Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Вікторія, будь ласка, зайдіть до мене, є розмова.
Звісно, як забажаєте.
Добрий день, ви до кого з якого питання?
Я це на екскурсію.
Чудово. Ви нам телефонували?
Так, звісно, мені обіцяли особисту екскурсію.
Добре, пройдіть, будь ласка, до зали і зачекайте.
Ви сказали, що є розмова, я вас уважно слухаю.
Так, є. Про це повинні знати тільки ти і я.
Дякую за довіру.
Ти наш провідний експерт з художнього мистецтва і, не побоюсь сказати, кращий екскурсовод музею. Так ось.
Довго представлятися не буду. Ви і так знаєте, хто я. Просто так кудись не приходжу, тому позбавте мене від непотрібних питань.
Але
Я б вам не радив навіть вимовляти щось небудь.
Повертаємося на своє робоче місце і поводимося, як ні в чому не бувало.
Йдемо швидше, у нас обмаль часу.
Добрий день, чим я можу вам допомогти?
Ви що, не бачите, хто до вас прийшов?
Краще простежте, щоб крім нас тут нікого не було. Справа серйозна. За деякими джерелами стало відомо, що готується пограбування музею.
Що? Це як? У нас у музеї дуже безцінні картини.
Тому у мене і прохання: слідкуй ретельно за всіма, будь дуже уважна і ні на крок з музею. Ситуація ще та.
Не хвилюйтесь, цього ніколи не станеться. Можете покластися на мене.
Так, слухаю. Що? Та сама у нас? Слідкуйте за нею уважно, зараз прийду.
Що там трапилось?
Зараз у тебе екскурсія. Йди, у мене важлива справа. Пам'ятаєш, дивися обидва.
Так, обираю картину, швидко вирізаю, розстилаю простирадло, загортаю і тікаю.
Вибачте за запізнення, зараз проведу екскурсію.
Вітаю! Я дуже рада бачити вас у нашому звичайному музеї.
Так, не прибіднюйтеся. Я і так знаю, скільки коштують ці картини.
Справжнє мистецтво не має ціни. Навіщо завітали?
Добре, одразу до справи. Михайло, Гліб.
У кожній партії по сто тисяч.
Що ви від мене хочете?
Ви ще не зрозуміли? Я хочу купити усі картини в цьому залі. Ось цю, наприклад. Я повішу її у себе в передпокої.
У передпокої? Тоді скільки у вас кімнат?
Дуже великі, вам так не жити.
Беріть, поки вона добра.
Цей зал сучасного мистецтва, шедеври оригінали, писані олійними фарбами.
Олійними не розумію, а я на олії яєчню смажу.
Слухаю, що я зараз?
Настав час. Яку обрати?
Вікторія, в мене переконливе прохання. Проведи наших гостей на вихід. Вони, здається, помилилися адресою.
Як? Ви наважились мені відмовити? Ви усвідомлюєте, ви розумієте, що це останній день вашої роботи на цієї посаді?
Ви відмовили шановній людині, вона так просто це не залишить.
У вас є останній шанс подумати і все повернути.
Вибачте, в мене зараз обід і безліч справ. Усього найкращого.
Ви про це пошкодуєте.
Що це було, можете пояснити?
Ходімо.
Ліза, я так і знала, що ти щось у цьому стилі зробиш. Навіщо тобі картина? Треба ж пощастило з сестрою.
Софія, пробач, навіщо мій планшет забрала? Тепер мені в ігри грати нема на чому. Тому і вирішила, пробач.
Це була дуже погана ідея.
Згодна, це був просто невдалий жарт.
Алло, відділ культури? Так, це я. Перевірку пройшла. Вона не підкупна. Вітаю з цінним працівником.
Так ось яка вона грабіжниця.
Думаєте, в музеї не цікаво? А ось і ні. Кожен день суцільні пригоди.